Як вам ця пальма? Красиво, правда? Це будинок чи поряд, здається, проданий. І вже в'їхали нові, нові люди. А ось тут горобина. Сьогодні прекрасний літній день. І в Англії теж є горобина. Якраз, до речі, в моєму стилі сьогодні. Я не одягала цю сукню, ну, все літо, жодного разу. Так вона в коробці пролежала. А сьогодні одягла, тому що в мене є а, підозри, <laughs> чому я цю сукню не одягаю. Але про це буде окреме відео. Так, куди ми йдемо? А вчора, о, не вчора, позавчора, ну, на днях YouTube, <laughs> уявляєте собі, це щось неймовірне, а, надіслав мені знижку а, в кінотеатр. Ну, я дуже вдячна. Знижка лише на один квиток для мене конкретно, але ж сім'я у нас з чотирьох, але все рівно дуже приємно, тому ми вирішили е, цю знижку використати і сходити в кіно. Так що побажайте нам хорошого перегляду. Ем, фільм, ну, сімейний, прекрасний, про якісь там, про крейду фіолетового кольору, якою ти малюєш, і все це стає реальним. От, подивимося. Я думаю, нам сподобається.
Once there was a boy named Harold who went on an adventure.
Don't worry, I got this.
Oh, wait!
Oh, <laughs> Oh, now that is creative.
That's Spiderfly.
Це просто тигр. Тигр, глянь. Яке воно треться. Киця. Киця. Привіт. Киця. Якісь дивні смужки, які смужки.
Он ко мне, потому что я это...
А.
Меня всегда. Ну, мне.
Привіт, киця. Привіт, кицюнька, зеленоока. Ой.
Так, справи огородні. От дивіться, як виноград пішов. Я, тільки я його підв'язала, він одразу своїми вусами пішов чіплятись. На цій стороні це непогано, але чомусь саме ось тут от він жовтіє, а тут гарно йде, не знаю. А ось качеришка, дивіться, яка вже велика. Теж чіпляється вусами за, за ниточку і росте. Так, і зараз у нас буде соняха, соняхосад. Так? Ой, о, яке воно цікаве. Слухай, ну якщо не посадимо, то хоч полускаємо. От цікаво, як його саджати. Треба, напевно, отак. Отак саджати. Тобто
Интересно, какой на какие у меня вкус?
дубкою вниз. І отак пальцем його раз туди. Сильно глибоко не саджаю. Сантиметра, може, два глибина. Я так думаю. Щоб у нас були соняхи на подвір'ї. Не знаю. Чи може заглибоко, чи ні. Щоб він зміг пробитися. Чудово. Чекайте на продовження.
Yes, I am. No, you're not. Mine is so much better.
Це магазин шкільної форми для цього прекрасного парубка. Так просто шкільну форму не прийдеш і не купиш. Треба записуватися за місяць. Виділяють таку примірочну. А, ось вона та. Ось його шкільна форма. Виділяють примірочну і будемо приміряти.
This is size thirty-six.
Угу.
Oh, so you look shorter than me.
Ну, подивися на мене. Як тобі в цьому жакеті? Нормально рухатися, так? Дивіться. Звідки ж вони приїхали такі здоровезні? Traditional Roman. Чого? Хуматру? Чого? Romanian Shop. Ну да, румуни знають, що такі кавуни мають бути, а не ті піндюрки, які ми купляємо. Ой, дивіться, які обв'язані барашки тут на поштовому. Що це поштовий? Поштова скриня.
Такі чудики. Прикольно, це що це хтось таке робить.
Ладно, давай не будем трогать.
Чого? Така собі іграшка. М'якенька. Я пам'ятаю, я хотіла орендувати ось цей самокат. А тут треба було м- якимось чином завантажити права. І тоді в мене були українські права. І він самокат не прийняв українські права. То я вже поміняла ж їх зараз на британські, але ще жодного разу не пробувала. Якась дуже дивна історія щойно сталася. Я купила квитки, ті ж самі, що ми сюди їхали онлайн. А він каже, вони не підходять. Я купила ще одні. Тобто у нас така поїздка, подвійна оплата. Я таки не зрозуміла, що це було ще. Та ж сама компанія Stagecoach. Я купила онлайн теж Stagecoach. Це треба розбиратися тепер, що воно таке. Отже, скільки коштує зібрати дитину в школу? <laughs> Давайте порахуємо. Значить, щоб оце купити спортивну форму і форму в школу, ми заплатили сто тридцять два фунти двадцять пі. І ще я купила ж брюки і сорочку. Це ще приблизно, ну, не знаю, фунтів тридцять. І ще фунтів тридцять взуття. Ну, загально це, оце тільки одягнутися коштує двісті фунтів. Це ж Артем, Артем вже йде в старшу школу, то тут потрібно так просто не обійдешся, тому що якщо в молодшій школі ти можеш піти там в супермаркет і купити джампер, то тут треба конкретно з цими емблемами, лейбами. Отут навіть є, бачите, краватка, і це обов'язково. Ну і ще треба купити набіри ручок, там канцелярії. Ну і, в принципі, це все. Ніяких зборів в школах жодного разу не було. Лише ти здаєш там, якщо діти кудись їдуть, або додатково якісь там, ну, якісь дійства, що потрібно там за квитки дитини оплатити. Ось і все. Скільки коштує зібрати в школу вашу дитину? От напишіть. Я в Банбері. Це місто, що недалечко знаходиться від нас. Іду там по справах. По ось такій вулиці. Зараз трошечки так ще моросить дощик, але він теплий, літній. Ця вулиця мені нагадує десь Італію або Іспанію, не знаю.
Тут є такі charity shop и і кафе, і, напевно, якісь житлові бути-, житлові будинки. Ось цей, наприклад, тисяча сімсот дев'яносто дев'ятого року. От і порахуйте, скільки йому, який у нього вік. Подивіться, які вікна дерев'яні. Напевно, взимку тут дуже холодно. А ось тут на цій стороні, це, мабуть, кафе, да, якась піцерія. О, а це я. Всім привіт. Всім привіт, друзі. Такий помаранчевий будинок. Разом нас багато, треба його назвати. Так, і отак ти піднімаєшся трошки вгору по цій вулиці. Чуєте, ці голуби гигочуть. Це в мене завжди асоціюється з, з звуками дитинства, особливо з Пальмірою. Там нас відвозили два башкізої, а там у неї ну взагалі нічого робити. Зовсім. І отак лежиш на тому ліжку і слухаєш, як гигоче, гигочуть голуби. Так, що це таке красиве? Це якийсь паб. Дивіться, які двері. Скільки ж їм років. Боже, їх покосило. Чи воно так... А, ні, мабуть, вони так зроблені спеціально. Якось несиметрично. Ой, це ж дерево, гляньте. Натуральне. Ну, конкретно прям. Таке прям віком вже оброблене. тисяча п'ятсот сімдесятий рік. Нічого собі, друзі. Це ми з вами зайшли. Хм. Висаджені квіти. Ну, це точно паб. Тому що так прикрашають саме такі заклади. Паб. Не знаю, якого року, але так може бути, що це такий паб, паб, паб був багато років назад. О, якась скульптура там. Якогось пана. Може, якийсь вчитель. Чи якась людина міста Банбері особлива. Так, рухаємося далі. Це щось вулиця ніяк не закінчується.
Якийсь прохід. Слухайте, ну прикольно. От реально мені нагадує щось таке Середземномор'я туди. Ага, а далі я виходжу вже на гучну вулицю, то вже буде занадто гучно для зйомки. Ну, краса. Це Castle Street. Це, мабуть, на цій вулиці десь є церква. І такий кутовий дім, подивіться. Дах у нього з соломи, прикритий такою металевою сіткою. А на горі сидять три голуби. Теж зроблені з соломи та сітки. Це така собі реклама з цього закладу. Голуби. А, три голуби. Ну, сміття то вже невід'ємна частина нашого життя. Дім цей теж, бачите, з каміння такий. А вікна, подивіться, які. Вручну вилиті, бачите, ось такі от, я так думаю, що це якісь прикраси, а може це якісь штампи саме скла якогось виробника. Оце я, на жаль, не знаю. І я думаю, що саме заклад знаходиться, може, на двох поверхах, ну от внизу, внизу теж щось є. Нижні вікна. Ага, і вхід внизу. І червоні двері. Такий собі пабчик. Лише подивіться, де я. Чи повірите ви мені, що я в Україні? Ну, навряд чи, хоча я б вас так могла трошки обманути. Поля навколо. І нікого нема. Друзі, я щойно їздила, відвозила викрійку на сканування. Нема третьої руки. І такими дорогами поїхала. Вирішила поїхати на велосипеді. Може, так швидше? М, не швидше. Але що я тільки по дорозі не бачила. От їду назад, і якщо батарейка не сяде, то покажу вам. Ох! Так, ось тут дивіться. Я їду прямо наліво, а вправо така дорога. Вздовж цієї дороги ростуть дерева. І виходить дуже-дуже-дуже гарна, гарна, гарнюща перспектива. Подивіться, класно. Дуже красиво.
Ось тут буде річка. Річка під назвою е, Чуел, Чевел, щось такого плану. З таким мостом. Міст стоїть, не втомлюється і не падає. О, така зелена-зелена. Але от мені здається, чищена, бо я вчора через річку переїжджала, переходила, то там була вся зарожка така. А тут нема водоростей. Їду далі. Це таке собі звичайне село. Дорога йде, вздовж дороги будинки. А на цій стороні це такий паркан з каміння. І є городи. Так, звичайні городи. Де люди, бачите, ви, хто що вирощує, хто квіти, хто он кукурудзу посадив, хто ще щось. Прикольно, правда? Село продовжується. Так тихо тут. Бачите, Old Bakery. Будинки іноді а, не називають Kirtland's Cottage, не The Old Post Office. О, дивіться, що тут. Help yourself. Можна взяти яблучко. А знаєте що, я ж то забула. Я ж то забула воду. Боже, які красиві. Я візьму на найбільше.
Бачите, на папірці написано ім'я Джеймс Грів. Згодом я погуглила і дізналася, що то не ім'я чудової прекрасної людини, яка залишила ці яблука для інших, ще й безкоштовно. Це старовинний сорт яблук. Свою назву вона отримала від свого селекціонера, саме Джеймса Гріва, який виростив яблуко від запилення яблук сорту Potts Seedling або Cox Orange Pippin в Единбурзі, Шотландія, десь до тисяча вісімсот дев'яносто третього року.
О, І візьму ще дітям. Боже, а можна я ще Льошику візьму? Ой, гниле не буду брати. От, ось це не буду. Це не... Ось це Льошику візьму. Дякую, прекрасні, чудові люди. Безкоштовно, я так думаю, що гроші не треба залишати. Дякую вам велике. Поїхали далі. Блін, я так зараз хочу його з'їсти. Таке найчистіше. Голодний, так пити хочу. Буду їсти брудне, ну що, з глістами. Ммм. Боже, яке смачне. О, Боже, як смачно. Мм. Мм. Воно ж в роті пересохло. Це неймовірно. Hello. Is it your apples? No? Anyway, thank you. Ай, клас. Це у нас ще одне таке маленьке село Weston on the Green, здається. Jubilee Cottage. А ось подивіться, який тут дім. Знову дах соломи. Який красивий. Неймовірний. Under offer. Це що, це він продається чи що? Напевно, продається. Хто хоче в такому пожити. Ой! А з цієї сторони, подивіться, теж дах соломи, і він рожевий, рожеві стіни. Такий блідорожевий. Яке красиве тут село. Lime Walk House. Ого, що це таке? А, це, мабуть, church. Так, це у нас е, Свято, Святої Мері Church, Weston on the Green. Ось так виглядає church. Ну, я не буду туди заїжджати. Такі величні дерева стоять. І кладовище. А сосни, там, дивіться, які височенні. Як, як у Черкасах, там теж такі сосни великі.
Ну, я вже яблуко з'їла. Це було найсмачніше яблуко в моєму житті. <laughs> Я вирішила, що я посаджу собі яблуню. Я знаю, знаю навіть де. Отак такі рішення і приходять. Mill Lane. Боже, подивіться, це Willow Cottage. Який красивий. А ось і такий маленький пабчик. Чи це... А, це магазинчик. Fresh Local Strawberries. М, клас. З поштовою скринею. Друзі, ну це дуже гарно. Ой, ще таке, дивіться, це у нас що? Це у нас Old Forge з колесом на стіні. Це ще один такий будинок неймовірний в трояндах. Candle Cottage. Candle – це свічка. Може, там колись свічки робили, хто зна. Ще це вже недалечко від Бістера, я вже от майже, майже вдома. А ось, дивіться, який будиночок білий теж з солом'яним дахом. Краса, троянди ростуть. Так, друзі, все, виїжджаємо з селища, їду далі. Ой, це така цікава. Що це? Може, це якась криниця? Ні, навряд чи. А, то може приковували тут тих, кого наказували. Ой, не знаю. Так, ну їду далі. Ну що ж, друзі, я в'їжджаю в Честертон. Це практично біля нас. Я зараз напишу на екрані, скільки кілометрів я сьогодні отак от прокрутила. Ну, я сьогодні не бігала, тому у мене сьогодні був такий теж фізичне таке навантаження. Попереду там якийсь ремонт. А це ж тут будують у нас вотерпарк. То тут дороги перекривають, переривають, тягнуть труби. То, напевно, цей ремонт саме з цим і пов'язаний. Ну, а вам всім гарного дня. Дякую, що були зі мною. І до зустрічі в наступному відео. Бувайте! Коли був ковід, ми в Charity Shop, так в секонд-хенді, за один фунт купили ось цей пазл. А, називається він English Village Cottage. От саме такий, який, який, який я щойно проїжджала і вам показувала. І в тему показати вам вже зібраний пазл.
Це неймовірна краса. Була інтрига до кінця, якщо чесно. Чи всі в наявності, бо це ж секонд-хенд, він вже був кимось використаний, а може просто відкритий. Чи всі пазли на місці? І виявилося, що всі. А, найбільшу частину тут збирала Аня. Вона у нас розумничка і дуже любить пазли збирати. Я трошки лише фрейм збирала, тобто рамку. Артем трошки три пазли зібрав. Ну от, місяця чотири, напевно, ми його і збирали. Він на тисячу ам, штук. Отже, зараз, я так думаю, ми його прибираємо і щось інше будемо збирати. Ось така у нас сімейна забава.